Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Буду на зиму собі в земляночку проводити димоходи. Буржуйка вже там. В принципі, скільки я в підрозділі, так, неповні два роки. І ця буржуйка зі мною дуже гарна буржуйка. Треба буде, до речі, окремо огляд зробити. Ось на півтори тисячі гривень придбав систему димоходів. Це я пану бляхарю Костянтину намалював її, він мені зібрав. Це вже не перший димохід він мені збирає, я задоволений його роботою. І за тисячу п'ятсот гривень він мені це все віддав. У той час як ринкова ціна становить тисячу сімсот. Дякую за знижку, дякую за плідну співпрацю. Разом боремо і поборемо. Там, до речі, є відкрите питання, чи вистачить мені довжини над землею для нормальної тяги, але наростити завжди встигнемо. Наростити геть не проблема. Так.